Уяви собі, прокидаєшся вранці, але не бачиш сонця через вікно. Немає птахів, немає дерев, немає вітру. За ілюмінатором чорне небо, всіяне зорями, і маленька, синьо-зелена кулька далеко внизу. Це твій дім, але вже не твоя оселя, ти живеш у космосі. Назавжди. Коли ти постійно у невагомості, твої ноги стають майже непотрібними, адже більше не треба ходити, лише плавати в повітрі, наче риба в воді. Твої м'язи слабшають, кістки стають ламкими, бо тілу не треба утримувати вагу. Люди, які довго живуть у космосі, стають ніби трохи м'якими, менш сильними, але більш гнучкими. Вони адаптовуються. Твоя постава змінюється, ти трохи витягуєшся, бо хребет розправляється. Деякі космонавти виростали на кілька сантиметрів. Але це не радість, бо це все сигнал. Тіло каже, що йому не вистачає землі. У космосі навіть серце б'ється інакше. Без сили тяжіння кров не тече вниз, а її більше в голові. Обличчя стає круглішим, наче трохи набрякає. Серце працює по-новому. Через зміну тиску та притоку крові очі теж змінюються. Люди починають бачити трохи гірше, але з'являється інший зір – космічний. У космосі ти починаєш дивитися глибше, ти бачиш Землю зовсім інакше, як маленьку, крихітну, дуже красиву. Вона єдина, і це вражає. У космосі дуже тихо, немає шуму міста, немає автівок, немає натовпу. Це спокій, але й виклик. Людина звикла до звуків, до змін, до сонця й до ночі. А в космосі все одинакове, мозок починає змінюватися. Він вчиться жити в ритмах, які не маєш зовні, а створюєш сам. Це може бути складно. Іноді люди відчувають самотність, навіть коли поряд є інший, бо відстань до всього колосальна. Але є і магія. В космосі багато хто відчуває, ніби прокидається. Людина починає більше думати про сенс, про своє місце в світі, про те, як вберегти планету. Можливо, через кілька поколінь люди, що живуть у космосі, справді стануть трохи іншими. У них зміниться тіло, можливо, навіть спосіб мислення. Вони будуть народжуватися в космосі, рости в штучних домівках, гратися в кімнатах без гравітації. Але щось у них залишиться, щось земне. Навіть якщо вони ніколи не ступали на ґрунт, їхня душа все одно буде мріяти про зелену траву і дощ. Якщо люди житимуть серед зірок, вони завжди носитимуть землю всередині себе. Не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал. Це мотивує мене ще більше до крутих і цікавих відео. Дякую.